Циганину.
Пірат рибу ловить. А ну. Один. Йоп твою, блядь.
Бля, де ти за куточком знайшов?
О, ще парадний.
Ти тут на мулове повня. Бодя сітки це не закриває.
Пиздец, блядь. Ну, в такому болоту тільки риби, не?
Та чекай, бо, блядь, сітки це не закриває.
Ну.
Бодя, чекай. Тому шию треба поправити.
Бодя не пускай.
Ну що? О, де ж курва его йобана?
Кидай. Ти ще лізе, так що. І ще є, на.
<laughs> Попав.
Все, а ну лови. На, і ще є.
Блядь, хоть.
Дерево ми мечеш.
Та це є. Все, нема вже ніхуя.
Вроді ні.
Єбать, це тяжко є.
Короче, сомики там все лишили, не? <coughs>
Блядь, Вітя, сфотографіруй мене з цим і сачком.
А ну, кіка там. Я ж держати не беру. Все, це лиш камера, хлопці, а ну, привіт рибакам.
Ні, так.
Махаємо. Goodbye.
Типа я збирав.
А ну зараз.